За своїми масштабами торгівля людьми у світі сягає рівня епідемії. В Україні спалахи цієї злочинної соціальної недуги особливо активні у регіонах, де висока кількість трудових мігрантів. Тож в Івано-Франківській, Львівській та Донецькій областях, а також у Республіці Крим, впроваджували проект, спрямований на попередження торгівлі людьми. Він тривав три роки та містив кілька компонентів, одним з яких є освітньо-профілактичний.
Була розроблена програма виховних заходів і до неї методичні матеріали «Особиста гідність, безпека життя, громадянська позиція». Ця програма на сьогоднішній день вже є схваленою Міністерством освіти і науки України для використання у загальноосвітніх навчальних закладів, і це є такий комплексний підхід до питання попередження торгівлі людьми.
На Прикарпатті інноваційну програму, розраховану на учнів сьомих-одинадцятих класів, вже випробували у восьми школах Рогатинського та Городенківського районів. Її мета – не налякати жахливою статистикою, а поінформувати про те, як безпечно подорожувати і працювати за кордоном. Під час виховних годин дітей навчали відстоювати власну точку зору, вирішувати конфлікти, гідно виходити зі складних життєвих ситуацій та поводити себе безпечно і цивілізовано.
Я вважаю успіхом нашого проєкту те, що були розроблені різні інтерактивні форми роботи ми використовуємо. Ми розробили дві гри «Галопом по Європам» і «Рожеві окуляри», які дуже дітям подобаються. Ми розробили комікси, комікси, які теж будемо використовувати в цій роботі. І ще досягненням я вважаю те, що ми працюємо не тільки з дітьми, але і з батьками. Тому що часом батьки мають багато запитань, <laughs> на які не мають відповіді. І разом із нашими партнерами, і з соціальною службою.
Аби підвести підсумки першої фази проекту та популяризувати нову програму, на дводенну обласну конференцію запросили представників освітніх управлінь з усіх районів області.